Олег Постернак, політтехнолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, знову вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня, радий бачити. Ну що ж, чи давайте так, спробуємо зрозуміти. Ми з вами, як люди, які, перш за все, ми не є військовими експертами, але ми точно є, скажімо так, людьми, які ретельно спостерігають за тим, що відбувається в політичних колах, в тому числі в російських. І мене відверто це рішення трошки збентежило поставити під час війни міністром оборони не військового, знаючи, власне кажучи, Путіна. І те, що він не просто хоче війну, він хоче, щоб ця війна була по всій Європі.
Ну, дивіться, почнемо з того, нічого дивного в тому, що Путін призначає очільником військового відомства не військового, ба більше людину, яка взагалі не має, напевно, уявлення про роботу військового відомства, оскільки Путін, і я це неодноразово повторював, є майстром імпровізації. Людина, яка любить експериментувати. І він експериментує зараз з військовим відомством. По-перше, це означає, що він особисто керує справді Міністерством оборони. Йому не важливо, йому потрібен був завгосп, формально на посаді міністра оборони. Він це і зробив. Людина, яка наведе порядок з корупційними авгієвими конюшнями в відомстві. Людина, яка відтіснить клан Шойгу з найбільш важливих посад, які вони займали. Це вже відбувається. Там кримінальна справа проти керівника департаменту кадрової політики міністра оборони Кузнєцова, багато інших справ. Можна згадати Тимура Іванова, заступника міністра.
Так. Нібито навіть з'явилася інформація, що це їхній спікер, вибачте за російське слово, сказочний, <clears throat> не буду казати, хто, Конашенков теж написав заяву про відставку. Ну, ніби така з'явилася інформація.
Так, ну, і Бєлоусов, по-перше, він був першим віце-прем'єр-міністром. Він виконував в уряді дуже цікаву роль, він координував економічну політику і періодично врівноважував Мішустіна. Ну, Путіну потрібен був вірна людина на посаді першого віце, яка періодично буде контролювати прем'єра, який, до речі, за Конституцією Росії є другою особою в державі і може замінити президента у випадку, ну, в тому випадку, коли всі українці бажають і його наближення цього. Да? Це перший момент. Другий момент. Дуже важливо проаналізувати не сам факт Бєлоусова в Міністерстві оборони, як розстановки всередині уряду. Бо посилився клан Мантурова, це віце, тепер він перший віце, який безпосередньо координує весь військово-промисловий комплекс, всі державні замовлення. Посилився клан Патрушева. Крім того, що він залишив свою посаду міністра сільського господарства, мова йде про сина Патрушева старшого.
Про сина, так.
Да, він залишив посаду міністра сільського господарства і став ще першим віце-прем'єр-міністром.
Дивно, що не прем'єр-міністром, ну, тому що багато хто про це казав.
Ні-ні-ні, Путін не ризикне раніше часу починати тему наступника, бо Патрушева Дмитра, сина, ймовірно, сватають на наступника. Цікаво, що не було іншого призначення тульського губернатора Дюміна, оскільки він це колишній охоронець, особистий охоронець президента Росії, і який має неабияку сильну позицію.
Угу.
До речі, під час Пригожинського бунту саме Дюмін залишався один з найбільш тих чиновників, які підкреслював свою вірність Путіну і підтримував. Але Дюмін тепер призначений першим помічником, одним з помічників разом з Патрушевим. Якщо для Патрушева старшого це пониження, то однозначно для Дюміна це підвищення. Далі, Ковальчуки збільшили свій вплив тепер за рахунок посади керівника Рахункової палати. Це неабиякий важливий орган в корупційній Росії, це уж точно, повірте. Ну, а всі інші там керівники силових відомств, там Колокольці, Золото, всі.
Зрозуміло. Знаєте, я думаю, що не всі, майже <laughs> не всі, скажімо так, наші глядачі ці навіть прізвища знають, і це дуже добре. Ви відірвалися від порядку денного Російської Федерації, і в тому числі завдяки повномасштабному вторгненню, тобто не було, знаєте, як то кажуть, щастя та нещастя нам от допомогло це зробити. І це дуже добре, що ми не знаємо. Але ми з вами знаємо, і тепер ми маємо знайти відповідь, що нам з цього. Тобто це для нас, для України і взагалі для нашої перемоги це добре чи це погано? Бо я таки чув, що тепер оцей Бєлоусов, він наведе порядок в Міністерстві оборони Російської Федерації, яке було просто-напросто повністю корумповано, і Міністерство оборони як стане сильнішим і як переможе Україну.
Перемогти російську корупцію ніякий Бєлоусов не зможе, це очевидно.
Дай Боже.
Можливо, він наведе частковий відносний порядок з державними замовленнями, з тендерами тощо. Так само, як і наводимо зараз порядок в нашому Міністерстві оборони після скандалу з яйцями по 17 гривень, і не лише після цього скандалу. Це той процес, який об'єктивно змушує кожну країну зараз рухатися правильно. І Росія робить роботу над помилками, але і Україна тим самим робить таку саму роботу над помилками. Це варто відзначити. По-друге, Путін безпосередньо сам визначає лінію ходу військових дій, контролює Міністерство оборони, то як продовжувались військові дії, так вони і будуть продовжуватися, бо в цьому особисто зацікавлений президент Росії, військовий злочинець, російський диктатор, який несе пряму першу відповідальність за розв'язання кривавої насильницької війни проти українців і української.
Угу. Знаєте,
Тому сподіваюся, що це стане гірше, стане легше, немає сенсу.
угу.
Поки є Путін, можна очікувати дуже багато.
Так, але ми дуже сподіваємося на те, що у них в Росії щось таке станеться, чорний лебідь черговий прилетить, чи там знайдеться якийсь черговий Пригожин, який поведе танки. Наприклад, багато казали про Теплінського, є такий у них там генерал, який може повести або очолити якийсь там певний бунт військових проти Кремля. А зараз військові з призначенням взагалі не військового, вони трошки здивовані. Вони і не те, щоб сильно цього фанерного, як його називав ще один військовий злочинець, фанерного генерала Шойгу, не дуже любили. А тут взагалі не зрозуміло, хто. Це, до речі, нагадує ситуацію з Сердюковим. Пам'ятаєте, був такий у них, це насправді призначення Білоусова, не військового, саме міністра оборони, це другий випадок в історії Росії, бо перший був з Сердюковим, якого затримали за величезну корупцію, але він при цьому проводив дуже цікаві реформи в армії, російській армії. І був міністром оборони саме при президенті Медведєві. Тож, можливо, така є думка, можливо, Путін дуже боїться сильного міністра оборони, тому що це для нього буде небезпека.
Однозначно, да, бо єдиною інституцією, здатною звалити російського диктатора і воєнного злочинця Путіна, є лише армія. Ну або верхівка там ФСБ, яка в змові організувати.
Угу.
Але щодо ГБшників, то тут очевидно зрозуміло, що вони навряд чи будуть інтригувати проти свого поплічника і вихідця своїх структур. А ось армія є єдиною інституцією, здатною вчинити військовий переворот заколот. Пригожин – це лише були квіточки.
Угу.
Але тепер питання, наскільки в самій російській армії ці процеси не контролюються гебнею.
І?
І мені здається, що вони контролюються дуже круто і суттєво. При всім розумінні безлаберності там російської військової силової машини.
Угу.
Справа в тому, що як вони терпіли Шойгу, до речі, також не військового, а
Так. МЧСника, їх МНСника, так.
МНС, Да, то вони стерплять і Бєлоусова. Розумієте, тут треба робити завжди поправку на російську ментальність. Всесилля імперської машини і царя-батюшку на версі цієї машини. І розуміння, що, да, що, ну, протест він не може визріти от на якійсь основі. У росіян навіть в армії, щоб підштовхнути до якогось протесту, ну, треба, ну, якесь дуже сильне ядро, тригерне, да, яке покатиться і змете путінську штучну цю режимну машину. Я поки цього не бачу. Навпаки, я бачу успіхи російської армії, вміння робити роботу над помилками, сильний ВПК, який ще й підживлюється і доводиться до цифри 6% ВВП, вміння обходити санкції, нарощення прибутків від нафто- і газоторгівлі, нові технологічні інноваційні рішення на фронті, починаючи від дронів і завершуючи там останніми зразками техніки.
Угу.
Так, ми всі сміялися з російської техніки в перші роки, але давайте подивимось зараз на Харківську операцію. Росіян, я вам хочу сказати, домінування в артилерії, в авіації, в кабах, воно дається в знаки, хай навіть і кількістю, і, зокрема, і особовим складом також. Тому Росія робить роботу над помилками. Вона повільно навіть бере, шліфує і переносить українську тактику перших років асиметричної маневреної війни.
Угу.
Те, що ми Харковом, це мобільна асиметрична маневрена війна. Те, що застосовувала Україна в свій час у 22-му році. Тому ми маємо справу з сильним ворогом, який вчиться і на своїх помилках, і на наших помилках.
Так, слухайте, тоді ще одна теза, яку я прочитав, почув, і мене вона зацікавила. Напевно, ви побачили оцю новину, а може і не побачили, тому що в російських пабліках вона пройшла. Це заява у цього Бєлоусова про оптимізацію витрат Міноборони. І це дуже цікава заява, якщо врахувати, про яку оптимізацію зараз йдеться, про скорочення витрат. Ну, коли кажуть про слово оптимізація, завжди є під цим мається на увазі скорочення витрат. Це чи не означає, що в них немає грошей, не вистачає грошей для Міноборони, або Путін розуміє, скільки розворовують, розкрадають на армії і намагається оптимізувати саме оці розкрадання, тому що вже нема таких величезних бюджетів, коли можна було розкрадати, бери скільки хочеш, і на все вистачить. Зараз, можливо, з грошима є проблеми. Це теж може бути цікавим індикатором. Чи це мені здається, що з грошима в них проблема?
Ні, дивіться, Путін перед оголошенням рішення про призначення, він, як правило, проводить зустрічі. Ну, власне, така російська імперська культура, адміністративна машина. І, напевно, перед Білоусовим було поставлене завдання. Вам треба зробити мобілізацію. Першим рішенням, що робить Бєлоусов, він опублічує ту настанову, яку йому дав Путін. Як це буде робитися в звичному російському тренді? Скоріш за все, мова йде про скорочення видатків на деякі військові частини, які не задіяні в кривавій війні, або мова може йти про військових пенсіонерів, або про якісь видатки, пов'язані з відсутністю там військових програм, розкрадалися.
Так. Угу.
Тобто, навпаки, я б вважав би це корисним, до речі, рішенням. Росія – це величезний федеральний такий монстр, ведмідь, в якого, знаєте, багато запитів, який зжирає величезну кількість грошей впусту. Це система кормління, система корупції, яка там пов'язана такими міцними речами, що просто зруйнувати ніхто не може.
Угу.
А от сформувати враження про оптимізацію – це відбудеться. А воно вже відбулася оптимізація в інших сферах. Згадайте охорону здоров'я перед розглядом бюджету на 2004 рік Російської Федерації.
Так, а тут же ж йдеться про оптимізацію саме в Міноборони, саме у військовому відомстві. І враховуючи, власне кажучи, бардак, який є в російській армії, він теж, в принципі, є нашим союзником. Цілком можливо, що це торкнеться і навіть тих частин, які воюють безпосередньо. Але насправді подивимося. Насправді подивимося, тому що рано що робити якісь там висновки, але ви правильно зазначили, паралельно прямо зараз відбувається наступ, посилений наступ росіян саме на Харківщині, який виявляє певні наші слабкості. Дуже дякую вам за розмову. Олег Постернак зараз був з нами на прямому зв'язку.